На виконкомі у Нововолинську ухвалили освітні та соціальні рішення. 21 серпня відбулося засідання виконавчого комітету Нововолинської міської ради. На розгляд винесли близько 60 питань – від фінансів та архітектури до соціального захисту та освіти. Особливу увагу на засіданні приділили підготовці Нововолинської школи мистецтв до нового навчального року. Директор закладу Юрій Савраюк прозвітував про виконані роботи та готовність школи зустріти учнів у сучасних і комфортних умовах. Також він нагадав, що торік у школі навчалося 440 дітей, а цього року очікують ще більше учнів.
Випускників в цьому році у нас було 46, з них вже відомо на сьогодні 17 вступило на навчання у вищі мистецькі заклади різних рівнів. Вже під час набору до школи в червні 25-го року, тобто на цей навчальний рік, подано 35 заяв. Вступні прослуховування ще будуть продовжуватися 26-27 серпня. Я думаю, що набір в школу буде не меншим, ніж в минулому році, а можливо і більше. Да, до слова, станом на 1 вересня рік тому кількість учнів школи мистецтв становила 440 осіб. З них 25 учнів мають статус внутрішньо переміщених осіб.
Ще однією важливою темою стало впровадження мультиспортивного проєкту «Шлях чемпіонів». Начальник управління освіти Олег Янюк повідомив, що в ліцеї номер 1 буде сформовано сьомий спортивний клас, а в ліцеї номер 7 – перший клас із поглибленою спортивною підготовкою. Це дасть змогу учням поєднувати навчання з професійним розвитком у різних видах спорту.
Хочемо впровадити мультиспортивний проект «Шлях чемпіонів», який передбачає виховання і, ну, в майбутньому, надіюся, чемпіонів України. В нас є такий прецедент, у нас є дітки, баскетбольна команда «Ведмеді», які стали чемпіонами України. І для них ми впроваджуємо даний спортивний клас в ліцеї номер 1, де буде передбачатися, що вони будуть мати дводенне тренування зранку на 8 годину і на 5 годину вечора. Уроки будуть починатися для того класу з 9 години вечора, ну і подвійне буде харчування. Ще раз будуть діти харчуватися. В даний клас вже входить 18 спортсменів. Ну, в даному класі є 30 спортсменів, проведені певні бесіди. Завтра також у нас зустріч з батьками.
Загалом понад 20 ухвалених рішень стосувалися забезпечення соціальним житлом, ще близько 25 – захисту прав дітей.